Шановні люди, мир вам! Христос народився! Слава Ісусу Христу! Я бажаю вам миру, добра і радості. Я хочу нагадати вам радісну звістку, бо я не соромлюсь Євангелії, бо вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує.
Точно протокол
Євангеліє – це радісна новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він народився в цей світ, щоб спасти людей від гріхів.
сказали, это уже не будет до Нового года, чтобы он опять на тот месяц.
Тому що Бог, який створив небеса, який створив нас з вами, Він є святий і справедливий. Бог нічого не має спільного з гріхом. Божий гнів на всяку неправду людей. І ми є грішні. Всі люди згрішили, позбавлені слави Божої. І ви грішні, і я грішний, всі грішні. І прийде той час, коли ми будемо відповідати перед Богом за свої гріхи. Розплата за гріх – смерть.
То не так, как всегда.
Це вічна розлука з Богом. Ну, на жаль, жодна людина не може оправдатися. Жодна людина себе не може спасти. Но добра новина, що Ісус Христос, Божий Син, Він прийшов з небес на землю і помер на хресті за наші з вами гріхи. Но в третій день Він воскрес ради нашого оправдання. Но для того, щоб спастися від вічних мук і страдань пекла, людям потрібно щиро від усього серця покаятися перед Богом і увірувати в Ісуса Христа. Покаяння – це визнати свої гріхи перед Богом, попросити в Бога прощення, відвернутися від злих діл, змінити своє мислення і увірувати в Ісуса Христа, і прийняти дар вічного життя. І Бог спасе. Я все це говорю, тому що мені не байдуже, в яку участь проводити вічність. Бог є любов, Бог любить людей, Бог хоче спасти всяку душу. Примиріться з Богом, поки серця наші б'ються, покайтеся в своїх гріхах, задумайтесь над своєю душею, де вона буде у вічності. Читайте Святе Письмо, там усе про це написано. Моліться за Україну, щоб Бог дарував мир і спокій душам нашим. Господи, благослови цих людей, бережи цих людей, помилуй і спаси. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословені, гарного вам дня і щасливої дороги.